Розповім вам одну історію. Єсть у мене там, коли заходжу у двір, ну, все по заборчику, скрізь, скрізь, скрізь квітнуть такі, не знаю, як називаються, квіти, багаторічні. І <laughs> чоловік мій ішов, і оса його вкусила. А йому не можна, тому що його алергія. Він зразу зайшов і каже, так болить страшенно, дуже болить. За ухо вкусила оса. Я розумію, що це буде зразу напухне, і температура може бути, все. Мені що треба? Щось допомагати. Я бистренько узяла спонжик і протерла банью. Засіб такий є від чотирнадцяти видів бактерій і грибків. І він же допомагає при ранках, в общем, дуже багато там ще. Я вам пере-, на попередньому відео розповідала. На, приклала на спонжик, воно побуло трішечки, а потім взяла і намазала цим масажним кремом. Десь через хвилинок двадцять я знов прийшла і нанесла цей масажний крем. Я бачу, що покрасніння уходить, а не напухає ушко. Слава Богу! <laughs> От, і що я вам хочу сказати? Я ще перед тим, як лягти відпочивати, він лягав спати, я йому ще раз нанесла. І утром, зранку він устав, вже немає нічого. Ось такий цей гарненький крем. Це не видумка, це я вам розповідаю так, як воно є. Це мій відгук. Відгук. І чоловік мене заставив, сказав: Люд, зніми і розповісь, розкажи людям. Хай вони знають, ніхто ж не видумує, це правда. Ось так, дівчата. Так що звертайтесь. Всім бажаю кріпкого здоров'я і добра.